Пані та панове.
Леді та джентльмени.
У Запоріжжі пройшла четверта церемонія нагородження лауреатів конкурсу «Благодійне Запоріжжя». У залі волонтери, меценати та громадські організації, які створюють надійний тил для української армії та допомагають цивільним.
Сьогодні буде 7 номінацій. Вони будуть як колективні, так і індивідуальні. І якраз сьогодні, можна сказати, ми будемо їм дякувати за те, що вони роблять добру справу протягом року.
У нас дівчата пекут гарні смаколики, то есть они любят жареные пирожочки домашние, духовые пирожочки домашние, компотик домашний. Вот дівчата все сами дома, кафе у нас в Поляне. Ну, то есть все своими руками робимо і везем горяченькое хлопцям прямо на передову. Бронежилеты, каски одеваем. И я же говорю, самая ближайшая точка у нас была 2,5 километра от линии фронта.
Олексій Мащенко, майстер доменного цеху комбінату «Запоріжсталь». Через стан здоров'я не зміг піти на війну, але з перших днів робив коктейлі Молотова і зайнявся продовольчим забезпеченням військових.
Реально, без вас, без вашої сили духу, ну, ми би не вистояли.
Третє місце в номінації «Волонтер року». Колективну нагороду за доброчинність неурядового сектору здобула громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій».
Вже тричі в нас відзначали, і ми дуже пишаємося цим. А взагалі-то з початку війни, з 22-го року, ми намагалися бути дуже гнучкими і зміняли профіль своєї діяльності дуже багато разів. Починаючи з шелтера, який ми організували на початку війни, і закінчуючи тим, що ми роздавали гуманітарну допомогу і організували у себе пункт незламності, який по сьогодення працює.
Конкурс благодійників проходить з 2008 року. Цьогоріч учасників більше сотні.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Фонд «Я Маріуполь» отримав благодійний «Оскар» – статуетку «Янгола добра» в номінації «Доброчинність у соціальній сфері».
Без колективної праці, без допомоги друг другу ми навряд чи змогли би досягти таких результатів. Дякую всім і все буде Україна!